Ми приїхали з командою нашої церкви для того, щоб оказати допомогу людям, які попали в тяжелі обставини. Це ми взяли лодки і з евакуації вже наші ребята заплили туди, е, повезли воду питну, повезли гігієну е, для того, щоб роздати нужденним людям. Багато людей, які потребують цього. Люди в сльозах, е, в паніці, з розбитими серцями, не знають, що робити далі, тому що їхні домівки, їхні е, міста, де вони жили, вони затоплені і більше вони не знають, куди їхати, що робити.
Ми будемо подавати, ви йдіть.
Підходимо, підходимо, ви до чоловіка підходьте, ви не чекайте, що він.
А той дом другий, то для, для спеціалістів завжди. Енергетик, зоотехнік, і врач.
Якщо ви з хлопцями розмовляєте, я думаю, вони вам і самі кажуть, що все, що їх десь.